Львівські фонтани готують до зими. Сьогодні вже призупинили роботу головного водограю міста на площі перед оперним театром. Також без води чотири фонтани на площі Ринок та фонтан біля фігури Матінки Божої на площі Міцкевича. Досі залишаються діючими ті водні принади, які перебувають у приватній власності. Офіційно зимуватимуть міські фонтани до 1 квітня. Щорічно на обслуговування та експлуатацію головних водограїв міста витрачають понад 150 тисяч гривень. Фонтан перед оперним театром мали закрити ще 1 листопада, однак через гарну погоду вирішили продовжити його функціонування ще на тиждень. Сьогодні ж у фонтанах вже спустили воду, аби зберегти механізм від згубних впливів морозу.
Що значить постановка фонтанів на зимове або на консервацію? В першу чергу ми повинні скинути воду, продути всі трубопроводи для того, щоб не замерзла вода. Це основне. Далі знімаємо електрообладнання, тобто насоси, мотори, і ставимо їх на консервацію. По фонтану біля оперного театру, значить, йдеться ще питання зняття оцих світильничків, зняття форсунок, продувка трубопроводів і зняття п'яти насосів.